Владико, Господи святий, у вишніх живеш і всевидячим Твоїм оком споглядаєш на всі творіння. Тобі прихиляються душі і тіла, Тобі молимося, святе святих, простягни руку Твою невидиму і благослови всіх нас, і прости нам всяке прогрішення, вільне й мимовільне, словом чи ділом скоєне. Даруй нам, Господи, розчулення, даруй сльози змирення душі на очищення від багатьох гріхів наших, даруй волю Твою, милість світові Твоєму і нам, негідним рабом Твоїм, бо благословенне і прославлене є ім'я Твоє нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.